Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися питання полонених. Чи буде обмін всіх на всіх, скажіть, які перешкоди для обміну, щоб повернути заложників Росії назад в Україну? Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> чи є які перешкоди на шляхах повернення полонених в російському полоні, українських полонених? Які шляхи, які перешкоди на шляхах для їх повернення? Покажіть. Так. Шлях, да, є перешкоди зараз. Зараз будемо прибирати. Дуже в убогому состоянии там люди знаходяться, їх не кормлять, їм холодно, якісь руйнування. Дуже хочуть вирватися звідти. Якісь договарюються за них, платять щось. Це як розмінна монета. Так, які ще перешкоди, щоб повернутися? Щоб повернутися, є перешкоди. Ще перешкоди, військові дії. Оці росіяни не хочуть повертати наших з полону громадян, бо кажуть, ми їх повернемо, вони підуть на війну. Хай тут у нас посидять, помучаються. Така ситуація. Так, карта дьявол. І ще кажуть, що потроху, потроху будуть договарюватися і потроху будуть відпускати. Малими порціями, ну, партіями потрошку будуть людей відпускати. Стабільно, потроху. Заложники. Так. Добре, прибираємо все, що заважає повернутися людям з полону в Україну. Заперечую, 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 прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Це все добре. Це все добре. Це добре. Заперечую. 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 Магічна підтримка є, щоб вони там сиділи і щоб не могли їх знайти. Заперечую, щоб навіть не потрапляли в списки на повернення. Все плутається. Так.
Щоб навіть їх не шукали, цих полонених наших. А хто шукає, щоб не міг знайти. Прибираються перешкоди всі. Відкриваю шляхи, відкриваю дороги, щоб повернулись полонені додому з російського полону. Всі наші люди, щоб повернулись додому з російського полону. Прибираю перешкоди на шляхах повернення додому. Відкриваю шлях. Отак. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають нашим людям українським, які потрапили в полон до рашистів, повернутися додому. Прошу відкрити їм всі шляхи на повернення додому, прибрати перешкоди. Більше нема перешкод для повернення додому полонених, які знаходяться в російському полоні, українських військових, цивільних. І всі повернулись додому. По волі вищих сил, да буде так, вищі сили по Верховному суду, прошу повернути всіх бранців додому, визволити з полону російського, прибрати перешкоди на їх повернення. Да буде так і так буде. Всі будуть повернені. Давайте перевіримо, чи залишились ще хоч які перешкоди, щоб для повернення людей з полону. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи залишились ще які-небудь перешкоди для повернення бранців з полону рашистського додому в Україну. Скажіть. Скажіть, покажіть. Так, оце сама карта полону, що вони зв'язані, не можуть рухатися. В полоні у дурака. Погано себе почувають, просто чекають погане становище, чекають, коли це скінчиться. Це той, хто їх домовляється, щоб їх визволили. Так, хитрость. Хитрость, туз кубків. Вони будуть повернені, але не так швидко, це буде медленно, повільно, це буде повільно. Нам треба, щоб скоріше. Оце списки, списки, списки пишуть, шукають шляхи, варіанти, як повернути людей.
Деякі загинуть в полоні і не повернуться, тому що вони померли. Туз меча. Зараз це все буде. І інша частина, які не помруть в полоні, вони повернуться додому обов'язково. Шестерка жезлів. Ну, це вже як перемога, і вони повертаються. Зараз закриті шляхи і в підвішеному состоянні, щоб не було цього руху, щоб не було ще закритий шлях. Прибираємо, відкриваємо шлях на повернення. Заперечую, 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 прибираю перешкоди, заперечую, заперечую, заперечую. Домовляємося з дуже хитрими, подлими людьми. Ними не можна домовлятись, тому так виходить. Ну, хай це буде. Так. Заперечую. Заперечую. Зараз ми положимо карту, щоб було це швидше, швидше. І перекриємо ці всі перешкоди, приберемо, відкриємо шлях на повернення додому з полону. Перекриваю. Перекриваю. Я шукаю карту колісниця, щоб це було якомога швидше, щоб це прискорено було. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для всіх полонених, які знаходяться в російському полоні. Прошу прискорити ці процеси, відкрити шляхи на повернення додому в Україну. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають їм повернутись, бранцям повернутися з російського полону в Україну і по своїм домівкам, живими, неушкодженими. По волі вищих сил, да буде так. І так буде. І вищі сили, прошу повернути весь негатив, всі страждання, біль, знущання, смерті, поранення, руйнування, все повернути на Росію, на голови росіян, <clears throat> на тих, хто виконує злочинні накази, і на тих, хто їх віддає, на їх голови. Хай весь цей жах повертається, все, що зло в Україні роблять, хай повернеться на їх голови, на голови російських злочинців. По волі вищих сил, да буде так і так буде. На голови окупанта. Дякую всім за увагу і ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!